І хто ці люди в зелених формах? А ці люди в зелених формах хто це?
Це є громадське формування Козацька обласна варта. Є наше громадське формування.
А де ви зареєстровані?
Де ми зареєстровані?
Да.
За юстиції зареєстровані.
Ми ж домовилися з вами, що ви на території Вижницького району не будете знаходитися.
Який це канал?
Ми працюємо по області.
А ми це у Вижниці ви брали у мене інтерв'ю.
По області.
А що я не верті, я нічого не
Згідно статуту маємо повне право працювати по Чернівецькій області.
Іван Іванович, питання номер один.
Що ви пускаєте?
Була домовленість з головою райдержадміністрації, що ми спочатку зустрічаємося в райдержадміністрації, обговорюємо, які ви маєте, ми маємо багато, дуже, дуже багато питань є до вас, до нас, є всякі різні, різні.
Завтра круглий стіл, що ми маємо зустрітися з вами на переговори.
Але ви беретеся не за те, що треба.
Ви пускаєте по телевізору?
Ви в курсі того, що...
Ну, чому мене ніхто не видів?
Що? Що? Що так?
Ну, одну минуту, чекайте.
Що не так?
Ви хочете порядку у лісовій галузі, так?
Хочемо. Всі хочуть.
Ви в курсі?
Народ хоче, простий народ хоче.
Чекай, так, питань нема.
Який?
І 112 брав, і нічого теж не
Покажіть той народ.
Питань нема.
показував.
Діло в тому, ви читаєте інтернет, ви знаєте концепцію розвитку лісової галузі.
Ну, бо не там, звісно.
Не знаєте. Діло в тому, що буквально на короткий термін буде сформований лісгосп, який буде керувати в Києві, а ми знаєте, хто будемо з вами? Ніхто. Того, що буде керівництво там, навіть обласні управління, вони хочуть ліквідувати. Чому ви за це не беретеся? Чому ви не пікетуєте агентство лісових ресурсів? Чому ви там не хочете вести? Корінь зла там. А ви шукаєте тут у тому кошику одному, що десь пилив у ліс.
Ми проти вулиці нічого не маємо проти. Ми
Іван Іванович,
А ми проти вас маємо, ми проти вас маємо.
проти того, щоб не вивозили ліс. То я знаю, що ви маєте проти нас.
Дуже багато ми маємо проти вас. І ми не ходимо, ми з вами домовилися, що у нас є своє громадське формування, і нам громадських формувань не потрібно на території Вижницького району.
Проти нас відкрите кримінальне провадження проти одного, а проти третього. Ми діємо згідно чинного законодавства.
Ви це розумієте чи не розумієте? Хто вам дав ці повноваження ходити ділянками, порядки ділянки?
Правильно, ми таке положимо. Держава дала, ми згідно постанови Кабінету міністрів працюємо.
Котра держава? Покажіть нам закон. Якого Кабінету міністрів?
Що ви конкретно зробили?
А ви що, не знаєте?
Що ви зробили для народу і що ви хочете?
Що ми зробили? От будемо бачити. От є місцеві жителі,
Ходите для шоу.
Ми, от дивіться, ми зібралися, ми просимо вас, щоб в течение 10 хвилин вас не було.
які звернулися до нас. Ми виїхали, перевірили.
Котрі місцеві жителі?
Вас не було.
Покажіть, котрі?
Села Варвар,
Ми будемо давати інтерв'ю,
Да, давай
місцеві жителі села
телебачення, будемо
фамілію, котрі?
Варвар.
показувати самі ділянки. Ми вас просимо, щоб ви в течение 10 хвилин не ходили.
Давайте Котрі? Котрі?
Я що, не маю права
Ми вам пропонуємо, щоб ви в течение
Чекай, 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 чекай.
Ви мені погрожуєте.
Прикази місцеві жителі.
Я не порушую, ви місцеві жителі,
Так чуєте, що?
Дайте я скажу, дайте я скажу
покажіть прописку.
Я
конкретно.
У нас є своє громадське формування на території Вижницького району, котрі ми...
я громадянин України, я маю повне право.
чекайте, чоловік.
Я ходжу в лісі і
Чекай, пане, прикази громадської організації.
Дайте я скажу. Значить, в п'ятницю було так звана війні, це